Всім привіт! Звати мене Юрій Мамус, я тернополянин, але вже більше ніж два роки ми з сім'єю проживаємо у Великобританії. Сьогодні ми поговоримо про те, що є американська туристична компанія, яка дозволяє економити, подорожувати частіше, більше, краще, подорожувати дуже часто безкоштовно і, крім цього, заробляти гроші на подорожах. Отже, компанія Travorium.
Ласкаво просимо до Travorium. З нами мрії та подорожі стають реальністю. Станьте партнером нашої компанії та отримайте можливість подорожувати та при цьому економити ваші гроші. З нами ви можете бронювати подорож по курсу турагента, заощаджуючи до сімдесяти відсотків від звичайної ціни, щомісяця збирати туристичні бали, які можна обміняти на подорожі більш ніж у два мільйони курортів та готелів по всьому світу. Ви можете зробити ваше членство абсолютно безкоштовним, запросивши до нашого клубу трьох осіб, які хочуть економити на мандрівках. Ви можете запросити всього трьох осіб до нашої компанії та отримувати туристичні бали абсолютно безкоштовно щомісяця. Ця проста формула, яка показує, як подорожувати дешевше та як подорожувати безкоштовно, допомогла нашій компанії завоювати популярність у майже сімдесяти країнах світу. Якщо подорожувати та знайомитися зі світом для вас звучить привабливо, то ми запрошуємо вас до співпраці. Ви можете отримувати дохід, займаючись улюбленою справою. Трансформуйте вашу пристрасть до подорожей на прибуток. Партнери з різних країн змінюють свій спосіб життя та реалізують свої мрії. Чи прийшов ваш час зробити те саме? Подорожуйте більше. Подорожуйте краще. Подорожуйте дешевше.
Компанія Travorium заснована в дві тисячі тринадцятому році в Америці. Компанія представлена у більше ніж ста п'яти країнах світу. Компанію заснувало подружжя Давид та Адела Харт. Це люди, які мають досвід в продажах в традиційному бізнесі, а також в бізнесі прямих продаж. Ви бачите ось тут представлені ті напрямки, ті пропозиції, ті послуги, які компанія Travorium на сьогоднішній день пропонує своїм користувачам і партнерам. Сьогодні ми з вами поговоримо про три таких важливих речі. По-перше, як ви можете бронювати готелі і всі ці послуги за ціною туристичного агента, маючи до сімдесяти відсотків кращу нижчу ціну. По-друге, як ви можете отримувати щомісяця туристичні бали. І третє, як можна заробляти разом з компанією двадцять чотири на сім, незалежно від місця, де ви географічно знаходитесь, маючи в руках тільки мобільний телефон або ноутбук. Декілька слів про туристичну індустрію. Дуже багато моїх друзів, коли я в них запитую, що би ви робили, якщо би ви мали більше грошей, чим би ви зайнялися?
Відсотків дев'яносто відповідей, які я отримую майже щодня, люди відповідають: ми би подорожували більше. Журнал Forbes і інші видання говорять про те, що сучасне покоління, підлітки і молоді люди з більшим бажанням оплатять подорож в якусь країну, де вони ще не були, ніж придбають якийсь дорогий новий гаджет. Ви бачите цифру вісім цілих дві десятих трильйони доларів, настільки грошовита ця індустрія в світі. Найбільших десять інтернет-компаній, список яких ви бачите зараз перед собою, дві компанії є туристичними – Priceline і Expedia. Єдине, що існує певна така проблема в цій галузі, і проблема ця називається монополія. Коли ми заходимо десь на сайт один, другий, третій в пошуках кращої пропозиції, насправді тільки думаємо, що ми знайшли кращу ціну, тому що будь-який сайт туристичний, який би ми не взяли, він належить одному з двох великих холдингів. Netflix – це компанія, яка не заробляє гроші на продажі окремих фільмів чи мультфільмів. Натомість компанія продає membership або абонемент, підписку. У нас є доступ не до одного фільму, не до двох чи десяти, а до всієї великої відеотеки цього сервісу. В Travorium також є membership. Ви можете придбати абонемент, ви можете стати членом цього туристичного клубу і мати доступ до знижок, зберігати гроші на подорожах від нуля, сорока до сімдесяти відсотків, також заощаджувати туристичні бали. І що дуже цікаво для декого з нас буде почути, як же ж можна заробляти гроші разом з компанією. Отже, якщо хтось з вас вирішив приєднатися до компанії, то partnership або участь в компанії коштує майже вісімдесят доларів. Натомість ви отримуєте доступ до веб-сайту, де ви можете бронювати собі подорожі за ціною кращою, ніж в туристичних агенціях. І з цього партнерства ви вже вибираєте, який membership, який абонемент підходить конкретно для вас. Подивимося на три membership, які пропонує Travorium для людей. Перший абонемент називається Silver, срібний абонемент. Оплативши одноразово сімдесят доларів і потім щомісяця оплачуючи п'ятдесят два долари з копійками щомісячний членський внесок, ви отримуєте доступ до travel сайту. Це сайт подібний до Booking точка ком чи до іншого пошукового сайту, де у вас є можливість брати зі знижками готелі, резорти, оренду автомобілей, круїзи, активності. Наступний називається Titanium. Цей абонемент для людей, які хотіли би заощаджувати туристичні бали і потім їх обмінювати на подорожі. Коштує він одноразово майже сто п'ятдесят доларів і щомісячний платіж сімдесят п'ять доларів. Людина вже отримує, крім того всього, що в першому, доступ до двох сайтів, на яких можна обмінювати оці бали, які щомісяця компанія буде нараховувати взамін на членський внесок, обмінювати ці, ці туристичні бали на бронювання готелей, різортів з п'ятдесятивідсотковою знижкою. Є membership платиновий, він найбільш популярний. Я рекомендую його тим, які хочуть мати максимальну знижку на подорожах. Ви бачите вісімдесят відсотків на World Tour сайті, вісімдесят відсотків Getaway сайт і все те, що було в попередніх membership ах, також тут є. Крім цього, в другому і в третьому варіанті щороку компанія дає подарункову подорож. І це, цей третій membership коштує одноразово двісті сімдесят доларів і сто тридцять п'ять доларів щомісяця членський внесок. Давайте ми трошки розберемося, що ж входить в цей membership. Є чотири сайти, про які я хочу вам сьогодні розповісти більш детально. Перший називається Travel Site, другий Getaways, далі World Tours і третій сайт називається Trip Incentive, подарункова подорож. Перший – це сайт, який називається Travel Site. Він дуже схожий до Booking точка com, до Expedia, де ви вводите свої дані і ви отримуєте ціну. Дуже часто ціна буде нижча на тридцять, сорок до сімдесяти відсотків, ніж на інших пошукових сайтах. В нашому випадку, коли ми з сином в минулому році були в Парижі, ми зекономили сто вісімдесят шість фунтів на те, що ми ночували чотири ночі практично в центрі Парижу. Другий сайт називається Getaways. Це сайт, на якому ви можете обмінювати туристичні бали, які щомісяця компанія вам нараховує, коли ви оплачуєте членський внесок, обмінювати на бронювання готелей або різортів. І ви маєте перед собою три приклади. Для прикладу, Канарські острови. Замість того, щоб платити вісімсот дев'яносто дев'ять доларів за відпочинок вісім днів, сім ночей, ви, використовуючи свої бали, оплатите лише сім доларів і невеличкий податок готельний. Третій сайт називається World Tours. Тут вже є конкретно сформовані, організовані, е, такі тури від компанії, і також ви можете, використовуючи свої бали, м, суттєво знизити вартість, е, подорожі і, і відпочинку через сайт World Tour. Я покажу вам декілька прикладів, коли ви можете доплатити дев'яносто дев'ять доларів і отримати шість днів і п'ять ночей в Дубаї. Доплативши сто дев'яносто дев'ять доларів, е, Коламбія, е, чотиризірковий готель, чотири ночі, п'ять, е, днів. І інші прекрасні, чудові пропозиції, які, я вам скажу, змінюються, додаються нові щомісяця. Ми маємо від компанії щось нове. Венеція, відпочинок на чотири ночі, п'ять ночей, сніданок, е, входить в ціну. Ну, скажіть мені, хто вам дасть таку ціну? Четвертий сайт – це подарункова подорож. Один раз в рік кожного року. тридцять дев'ять напрямків, тридцять дев'ять країн. Далі декілька слів про п'ятий сайт Америка, Канада, Британія. У нас є такий сайт, де ми маємо доступ до ваучерів, до знижок на різноманітні супермаркети, розваги, відпочинок з сім'єю, також на покупку техніки. Ви можете зробити, щоб ваш членський місячний внесок був для вас взагалі безкоштовним. І коли троє людей, достатньо трьох, які би приєдналися в компанію, придбали би для себе membership по вашій рекомендації, з цього моменту ваш місячний членський внесок для вас стає безкоштовним. Але двісті сімдесят туристичних балів щомісяця компанія буде продовжувати для вас нараховувати. Як можна заробляти, як можна мати пасивний дохід, як можна провадити бізнес онлайн з компанією Travorium. У нас є багато людей, з якими ми можемо поділитися цією інформацією. Це те, що роблю фактично зараз для вас я. Ділюся тим, що приносить користь для мене і велику економію, і заробіток для моєї сім'ї. Коли ми це ще робимо через соцмережі, наш вплив, він множиться і стає надзвичайно великим. Я думаю, всі ми це розуміємо. Номер один річ, якою діляться люди, і ми з вами в тому числі в соціальних мережах, це є подорожі. І коли ми поділилися інформацією з трьома людьми, компанія називає нас платиновий директор. З цього моменту, як я вже говорив раніше, що щодня чотири долари і сорок п'ять центів починає приходити на ваш рахунок в компанії. За місяць ви назбирали сто тридцять сім доларів, і сто тридцять п'ять доларів з них в кінці місяця компанія забирає для оплати вашого членського внеску. За чиї гроші оплатився членський внесок? Не за ваші, не з вашого гаманця, а компанія впродовж місяця для вас назбирала. Це називається пасивний дохід. Це називається отримувати гроші за одно, один раз виконану роботу. Що відбувається далі? Ті люди, які прийшли до вас в команду, вони, скоріш за все, хотіли би також мати безкоштовний членський внесок, безкоштовний абонемент. Вони зможуть також рекомендувати своїм друзям, і коли у вас в одній команді вже буде вісім платинових membership проданих, вісім людей почнуть подорожувати з Travorium, і в іншій команді також вісім людей буде, ви виходите на рівень один стар-директор. І з цього моменту починається все саме цікаве, тому що компанія починає оплачувати вам пасивний дохід, починаючи від чотириста до сімсот доларів щомісяця. Дуже цікаво, що вам не потрібно в новий місяць нових вісім людей запрошувати.
Вам не потрібно тільки вам одному запросити всіх вісім і вісім, шістнадцять людей. Ні. Вам достатньо на цьому моменті запросити трьох-чотирьох, допомогти їм запросити в компанію трьох-чотирьох, і ваша вся ком-, вся команда, дві цих команди йдуть вам в залік, всі шістнадцять людей. З них може бути запрошених вами особисто тільки троє, але всі шістнадцять людей, вони будуть зараховуватися вам, вам в цей залік. Якщо ви підете далі, то ми вже будемо говорити з вами про щомісячний пасивний дохід півтора тисячі, дві тисячі з половиною доларів. Далі, коли ми говоримо, що шістдесят три і шістдесят три людини в кожній команді, цей дохід вже буде тридцять сорок два в рік. Коли вже в нас в команді сто двадцять п'ять і сто двадцять п'ять людей, місячний дохід буде чотири з половиною п'ять, і ви бачите, відповідно, річний дохід. І, що дуже цікаве, це та позиція, до якої я прямую на даний момент, це є амбасадор, річний дохід більше ніж сто тисяч доларів, а в місяць це буде в середньому десять тисяч доларів заробітку. Це коли в тебе в команді сто вісімдесят вісім і сто вісімдесят вісім платинових membership. Ми можемо багато говорити про ті бонуси і ті такі привілегії і подарки, які компанія має для амбасадорів. Також амбасадор має набагато більше можливості подорожувати, з чого складається дохід амбасадор. І крім того, що сто двадцять дві тисячі річного доходу, це є ще п'ять подорожей за рік, дві з яких оплачений навіть переліт. На цьому слайді ви можете побачити зведену таку таблицю. І, друзі, наостанок, краще життя потребує і навіть вимагає від нас кращого шляху. Будь ласка, поверніться до тої людини, яка поділилася з вами цією презентацією. Я дякую вам, що ви цей час знайшли для себе в першу чергу. Бажаю вам Божих благословінь. До зустрічі!